Сьогодні печемо пиріжки. чотириста грам молока тепленького, чотирнадцять грам дріжджів, сто шістдесят грам цукру, одне яйце, чайна ложка солі, ванілін. Все гарненько перемішуємо. Все перемішала і додаю борошна. І буду дивитися, скільки його потрібно. Відміряла сімсот грам. Побачу, скільки візьме. І додаю п'ятдесят п'ять грам розтопленого маргарину. Вмішую. Тепер посипаю дно п'ятилітрової кастрюлі борошном і це тісто викладаю туди. І зверху теж присипала борошно. Накриваю кришкою і ставлю в тепле місце. Підходити. Готую сирну начинку. Вбиваю на пів кілограма сиру одне яйце, на кінчик чайної ложки солі, цукру десь дві столові ложки, ваніліну. І вилочкою гарно перемішую. Перемішала, додаю родзинки. Родзинки були замочені і висушені на паперовому рушничку.
Перебраний до однорідної маси. Отак тісто підійшло. Зараз обімну. Обімняла і ставлю ще раз, щоб воно підійшло. Тісто підійшло. Підійшло гарно, аж до кришки прилипло. Витягую. Трошки обімну і буду ділити на кульки. Гарне тістечко. От на такі кульки. І так далі. Сирна начинка закінчилася. Трошки залишилося тісто, зроблю з маковою начинкою.
Ну, так наліпила пиріжків. Тепер будемо чекати, щоб вони підійшли. Пиріжки підійшли, зараз буду змащувати збитим яйцем. Поки змащую яйцем, духовку поставила розігріватися на двісті градусів. Низ верх. Пиріжки випікалися при температурі двісті градусів п'ятнадцять хвилин без конвекції.